Що, мій хороший? Каже всім привіт. Жарко тобі. Ой, яка вчора була жара. Це кошмар. 2 дня йшов дощі йшли. Ой, і потім оце таке іспарення. Це кошмар. Вітерка немає, дихати нічим. Дивіться, вже все відцвіло. Все абсолютно. Ромашечки, лілії, все. Це треба все зрізати. Кошмар. Давай, кушай, Джекуля. Кушай, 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 мій хороший. Давай, давай, давай. Їж. Кушай. Кушай. Ну, що ти так на мене дивишся? Так страждає. Бідні оці тваринки страждають страшне. Кіт <laughs> десь забивається цілий день, спить, це місця собі не знаходить. Просто до нього так прилипає ця жара. Чорний, до нього дотронуться, от, коли оце серед сонця прямо гарячий, страшне. Ну давай, обливаю його і водичкою. Не хочеш їсти? Так. Ось ще приобрели два люпінчика, білий і червоний, по-моєму. Так. Треба буде посадити. Вітя то щось там ріже, щось мудрує, як завжди. Віктор ремонтує Льовіку самокат. Болгарка працює, жужжить, кричить. А я 4 дня не була на городі. Не бачила, що там з помідорами робиться, з огірками. Зараз проскочимо і подивимося. Дощик гарно все попроливав, все зелене, підросло. Помідори вимахали вже до 2 метрів. <laughs> Ну, не два, но десь метр 70 точно є. Збирати врожай.
Огірочки ось висять. Гарні. Помідори. Зараз візьму миску. Теж позбираю. О, тут помідорів багато вже. Вже багато. Оці можна їсти, мені сказали, маленькі. Їх не бризкали. А оці великі іще треба почекати. Сказав, що треба почекати. Ну, якраз вони доспіють. Хоча вони вже такі красні. Мені здається, що вже гарні. Ви бачите? Ой. А тут. Ну, почекати так почекати. <laughs> Будемо чекати, а ці зберемо. Жабки плигають. Мокро. Зато тепер поливати не треба. Мокрувато. Так, тут огірочки. Зараз роса зійде і будемо збирати з вами помідорчики і огірочки. Так що оцю жимолость він 5 днів назад видьорнув, там відео десь було, і викинули. Вона валялася, валялася в воді, пішов дощ, і дивіться, почала, стресонула, видно, дуже. І почала, Jack, ти мені мішаєш, не Jack. Стресонула. І почали у неї ось, дивіться, виходити листочки. Бачите, ой, так не видно ще зараз я отак. О, так. І тут маленькі ось пішли. Тут ось такі. Так він пообрізав і знову <laughs> її посадив. Це жимолость.
Зробив тут земельку, накидав отакого субстрата і посадили. Ну, не захотіла помирати. А була ж повністю суха. Повністю. Так, ми врожай смородини і красної, і чорної зібрали. Так що у нас вже смородини нема зовсім. Самокат ремонтується ось. Вони купили новий, а це старенький. Буде два. Да, Вітя?
Для тебе взагалі-то привозив.
Для мене? <laughs> Да. Ага. Самокат для мене. Маленький він. І ще скільки вишні залишилося. Курочки з'їли ту вишню, що ти їм давав?
Не хочуть.
Не хочуть. Не хочуть, не голодні. А якби оце випустив, так вони кожну б ягідку знайшли б. А там дали, не хочуть їсти. З міста до нас Льову привозять гуляти. У нас тут багато дітей, а в місті нема. В місті тільки телефон і планшет у нього, друзі. Так вони його кожен вечір <laughs> привозять, щоб він у нас тут гуляв фізично. Зараз діти, зараз взагалі я не знаю. Ну, по цьому ж ряду великі я не збираю, правильно? Високий.
Не збираю.
Не збираю. А що робити з перцем червоним? Понятно.
Ну, то він же й підростаю на 10, як їх підривали.
Та я не зривала, я два штуки тільки зірвала. І бурі зривати, да?
Та хорошо бурі. Ну,
А, ну це не дуже хорошо бурі.
Трави не Вообще все травити і все. Попадеш один хуй на них попаде.
Та ну да. Збираємо врожай. Огірочки я теж зриваю, да?
Да, ну, огірочки треба либо засолити, у нас їх вже лишні багато.
Та я вчора Альонки дала.
Ну, я бачив, стільки в холодильнику лежить 5 неділі.
Ага. Так, я оці длинні не буду зривати.
А чого, там, що коло тебе десь два вообще здорові.
Здорові, зривати їх.
Ну, а да.
А я хочу подивитися, який буде.
Я ж тобі сказав, над палкою будеш дивитися.
<laughs> Я хочу, щоб оцей огірок вимахав до метра, а мені кажуть, зривай.
Ми же корні в хек. Вони і так у нас, я думаю, що в два куща пропаде, залили, мабуть.
Залили дуже, да?
Да, пов'яли листя, що думаю, що, наверно.
Кажуть, що може пропасти два куща. Залили дуже багато води. Ще й дощ пішов.
Якраз залили листя.
Десь я бачила тут огірки і загубила. Загубила.
Я ж ввечері вчора собирав.
Ага. Та й собирав, та все одно тут великі я бачу.
Назад. Назад, назад. Назад. Опускайся.
Оце
Угу.
я бачу, не бачу.
Да, ну перець, конечно, он той, що коло тебе вообще. Та давай подивимося.
Оце теж ще не бачиш тобі знизу.
Вон над головою.
Оце і маленький, хай ще раз.
Перець он під правою ногою, бачиш, який?
І правий.
Ні.
Вліво?
Ні,
Ого! І що, його нельзя оце зривати?
Зривай.
Я його сирим не буду їсти, а оброблені можна. Оце перчина. Оце здоровенна. Оце яка здоровенна. Не знаю, видно чи ні.
Вони всі такі повинні бути, а ти зриваєш.
Оце врожай. Ой, сонце світить. Таке яскраве. Красивий перчик. Здоровий. Я його зірвала. Віктор каже, що ще рано зривати. Але він такий здоровий, вже в землю впирався. Тут йому десь сантиметрів 15 приблизно. Тому я його зірвала, бо він, бачите, ось огірочки такі і перчинка. Так, оце зібрала урожай. Чому я питаю, які можна, які не можна? Тому що він травив ото високорослі, він мені завжди каже, який ряд він травив, він не все підряд травить, а по черзі, щоб можна було збирати і огірочки, і помідори. Огірочки поки що не травив, зараз можна їх, тому ми кожен день їх збираємо. Але оце ж він каже, збери побільше, щоб <laughs> можна було їх побризкати. Хоча ми там і біо бризкаємо, але кожне біо там є все одно якийсь період, який не можна їсти. Ну, він там у нас, по-моєму, трьохдневка є, семидневка <laughs> і 2 неділі. Отакий самий великий період, це 2 неділі, які не можна їсти оці овочі. І куди ота жаба лізе, ви дивіться.
Хату хоче. Представляєте? Гляньте. От що їй тут робити? Ви таке бачите? А, о, куди вона лізе? Ви бачите? Тільки двері відкрили, і вона вже тут як тут. Давай на огород шуруй. Jack, нельзя трогати, фу. Фу. Хай вона на город іде. Фу. Тікай. Хай на город іде. Jack, фу. А це ти що відв'язуєш? Був прив'язана ця лоза, і ти її тепер відв'язуєш, чи що? Ну, ти знаєш, мабуть, ти вилікував, да? Який був покручений, а зараз вроді би як оці тільки, що були, можна їх пообрізати. Боже, який він у тебе тут заросший. Ага, отак його. Правильно. Правильно. Що там?
Там же ж чотири кущі в місяць. Це ж те, що від Наталки зимою зарили. Він прийнявся.
Угу. Знову підходжу до лілій. Це я в основному показую гостям мого каналу. Постійні мої глядачі, друзі, вже бачили неоднократно мої лілії. Я до них і вранці підходжу, і ввечері. Вони мені так подобаються, безподобні. Ехінацея розцвіла.
Жуки сидять всерединки в лілії. Ну ось, теж бореться. <laughs> Бореться з якоюсь хворобою, да, Вітя? Чи просто він дуже густий заріс?
Ой, якщо все оце я составив манюсінький, то попробуємо виростити, якщо не вийде.
Ласки маленькі, Саша дзвони.
Столочку я последний раз вот тут работала, там маленькая.
Металлическая.
Металлическая.
Ну, вона там, наверное, і лежала, стояла. Ой, сонечко вже заходить. На вулиці можна дихати. Але не дуже. Глянула зараз на градусник 27 на градуснику. А вдень було там 36, що ли. Піду провірю, як там у нас білокрилка пожива. <laughs> Піду гляну, як тут мухи літають. Я в першу чергу провіряю на оці свої трояндочки. Як взлітає багато. Значить, ну, дуже не взлітає, ну так, один-дві десь єсть. Я тут бачила, що була десь на якомусь бур'яні. Ага, є. Ось, ось, о, ось зразу. Видно навіть, як вона літає. Угу. Будемо знову розмовляти про білокрилку. Прочитала нову інформацію про білокрилку, як можна з нею боротися і перемогти. Як ми вже всі знаємо, способів багато.
Але білокрилка швидко звикає <clears throat> до препаратів. І тому ми використовуємо різні по черзі. Всі хімічні, біо, народні, аміак, уксус, олія, мило, миючі і так далі. А от те, що я сьогодні почула, то для мене новина. Я тепер знаю, що в білокрилки дуже гарний зір. А ви це знали? Вона добре орієнтується в просторі. Вона бачить всі три типи променя. Там жовто-зелений, ультрафіолетовий і третій синій колір. Жовто-зелений – це те, що вона любить і летить на нього. І часто використовують технологічний спосіб. Це коли розвішують жовті картки прилипачі або масла, там, масло Німо, я чула таке. І вона розпізнає верхній і нижній лист рослини, ультрафіолет. І ось синього кольору вона якраз і боїться. І ось що предлагають люди, які вже борються ще цим способом. У акваріумістів, як правильно сказати, ті, що займаються рибками акваріумними, є такий розчин, він так і називається метиленовий синій, щоб не цвіла вода в акваріумі, для профілактики рибкам, щоб не хворіли. А я купила в аптеці ось такий. І нам потрібно всього 0,5 чайної ложки на 1 літр води. Або 1 чайна ложка на 2 літра води. І обробляємо листя з нижньої сторони. Це дуже важливо, що іменно з нижньої, тому що білокрилка, як ви знаєте, сидить і їсть знизу. І тільки верхні молоденькі пагони вона жре. Тому і всі верхушки обов'язково з обратної сторони обробляємо. Верхушечки і листочки з обратної сторони. А тут, бачите, який залишив маленький, <laughs> обрізав весь, вирізав отой, що був, пролікував, звичайно, він його. А тут уже такі молоденькі, гарненькі листочки. Манюсінькі. Ну, буде тепер за ним наблюдати. Це сорт ми взяли у своєї Наталочки, це невісточка наша.
І я думаю, що з нього щось тепер вийде.
Будиночок плаває чи стоїть на місці?
Прив'язаний.
Прив'язаний. Ой, труба тоне. Там одна
Вони ниряють, да. Ниряють. Ще качечки.